Знаходжусь, заїхав в Міннеаполіс. Це останній штат, який мені треба пере- проїхати, і далі буде Вісконсин. Це те місце, куди я їду. От. Дуже радий вітати вас. Дякую Богу за цю можливість бути разом, мати спільність через сучасні, сучасні такі девайси, які створили люди. Нагадую, без участі християн, бо християни вони, вони спішать покинути цю землю, <clears throat> спішать до Господа. Але ж, але ж треба сказати правду, що ніхто не йде до Господа, всі йдуть в могилу. І потім, коли, коли Господь зійде, то ті мертві всі воскреснуть. <laughs> Женя, вітаю тебе. Але ж ніхто правду не говорить і кажуть: ну, слава Богу, помер брат, до Господа пішов, там він з Господом зараз радіє. На похоронах ми кажемо такі заспок... заспокійливі речі, не, не хвилюйтесь, наш брат, що наша ваша мама, вона зараз з Господом, там пісні співає, радується там з Господом. Слухайте, це, да, це той який міф, який видумали християни, який не існує зовсім. Кожна людина, яка помирає, вона кладеться, тіло кладеться в могилу. І вона там в могилі, і всі оті мертві, що там лежать вони зараз, у цих усипальницях своїх, вони почують голос Сина Божого, Ісус сказав, і почувши, оживуть. І тому Павло каже, що ми живі не попередимо мертвих, бо мертві раніше за нас, вони воскреснуть і з Христом прийдуть. З Христом прийдуть. А якби вони там всі збирались на небі, помери на небо, помери на небо, то, то, то кому треба, то немає воскресіння тоді, вони зразу з Христом би прийшли. А ми навидумували много міфів таких, знаєте, хорошу релігію придумали индусы, что мы, отдав концы, не умираем насовсем. От, і Висоцький нам питав, намагався допомогти. Але давайте ми сьогодні розглянемо деякі місця Писання. Це буде перше від, перший розділ від Івана, перший розділ, шістнадцятий вірш. Адже з його повноти ми всі одержали благодать на благодать. Із його повноти. Далі, оскільки закон був дан через Мойсея, а благодать та істина з'явились через Ісуса Христа. І так, від його повноти Бог, він чимся наповнений. І він стільки має добра в собі, стільки має любові, що він не обмежився тільки однією благодаттю, але він, він послав благодать на благодать. І е, давайте ще друге місце Писання, це буде е, послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш.
Коли я був дитиною, то й говорив, як дитина, думав, як дитина, розумів, як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Дитяче. І тому Павло каже, Павло каже, всі речі, які перший раз приходили в його життя, він відносився, він мав відносини як дитина. Знаєте, дуже часто ми з нашою вірою, вченням, ми відносимося, відносимося як діти. І це, це дитяче, воно, воно малює Бога в нашій вірі такого різноманітного, різноманітного. І ми бачимо того Бога, який, який, який створить тьму і, і є світом, Бог, який є добро, і який є зло. І коли ми читаємо Старий Заповіт, і там є такі фрази, і сказав Господь Бог знищити народи, або вбийте ту людину, яка в суботу збирала дрова. І за того, що там Господь Бог, Таня Гарматюк вітаю, Алекс Авітісян, пастор вітаю, Діма Кузнєцов, Алена Грушкова вітаю, і пастор Женя вітаю вас, любі брати і сестри. Із-за того, що ми там читаємо, і сказав Господь Бог, це ми відносимо до Господа. Я вчора слухав стрім Андрія Яковішина з, з Томієм, і Андрій Яковішин, він видає Бога за доброго в старому заповіті. І він називає, що змінює, коли там написано, буде судить Господь в старому заповіті, він підставляє слово милість. І тому його питає, а чому ти змінюєш Слово Боже? Замість суду ти представляєш милість. І він каже, то Бог, то Бог, він, ну, суд – це є частина милості. Коли, коли суд судить людину, то він одну судить, а другу захищає, бо це суд – це милість, тому я кажу. А що ти скажеш, що Бог знищував людей? Ні, він каже, Бог людей не знищував, він знищив, він, е, ну, то вначалі, поначалу був, була людина, чоловік, а потім то були нелюді якісь. Знаєте, я послухав таке страшне пояснення, дуже страшне пояснення. І Іоанн каже, що він від своєї повноти. Бог був повний, він був переповнений. І в нього, чим, чим же він був заповнений Бог, чим заповнена його сущність, його серце було Отця Небесного заповнене. І він дістав оттуда щось і дав нам. Він взяв з свого серця благодать. І потім він думає, ну це замало, дам їм ще щось. І він знов знову взяв щось із себе, і то знову була благодать. І він, і він подумав, це, мабуть, досить буде, благодать на благодать. Скільки б Бог не доставав із себе і не давав людям, там не було ревнощів, там не було б зла, там не було б гніву, там не було ніякого, ніякого лиха, там є тільки благодать, він наповнений любов'ю, бо Бог є любов. Це ж дуже важливо. Павло каже, що коли я був дитиною, то я думав як дитина, говорив як дитина. Знаєте, і ми багато років думаємо як та дитина і говоримо як та дитина. Тобто ми бачимо Бога, ми бачимо Бога очами Біблії, Старого та Нового Заповіту, але ми не бачимо Отця Небесного очами або через вчення Ісуса Христа. І Христос далі, там, там же Він далі каже в цьому розділі, в шістнадцятому, в першому розділі Івана, Він каже, Бога ніхто ніколи не бачив. Ну, але ж ми знаємо, що Мойсей бачив Бога на горі, як Бог там ішов, він як вид ззаді. Але Ісус каже, ні, ніхто ніколи Бога не бачив. Знаєте, ми, якщо ми, якого Бога ми уявляємо, в того Бога ми і перетворюємося. Тому що ми віруємо в Бога і в Ісуса Христа. І якщо Бог для нас це є біблійний образ, біблійний образ, якщо це все те, що говорить Біблія про Бога, і ми вважаємо, що в Старому Заповіті, там, де було страшне те зло робилося, що то був теж наш Бог, Отець Небесний, тоді це наша уява, звісно, така ж сама. Тобто Бог є світло, але є в нього, в нього темні плями, в його, в його сущності є темні плями. Якщо Бог щось зробив там в темноті, то ця темнота є в нас. Якщо Бог є справедливий, тоді, якщо ми дивимося очами біблійними на Бога, тоді ми залишаємо справедливість в своєму житті. Якщо Бог є, він сердиться, якщо в старому заповіті, тільки мені поклоняйтесь, тільки мені служіть, якщо будете іншому, я вас повбиваю. І тільки мені, ну, в старому, в новому заповіті нема цієї риторики. Ісус не, не требує з нас, щоб ми поклонялись. Він навіть не намагає, щоб, намагається, щоб ми любили Його. Він каже, я пребуваю в любві Отця, прибудьте в моїй любві.
Прибудьте, і, і якщо любите мене, то будете возлюблені Отцем моїм Небесним. Тобто Бог не, ми, не, Бог не має потреби в тому, щоб ми його славили, співали пісні. Ми це робимо саме для себе, тому що Ісус, Він уже прославлений. І Він не дивиться на землю і каже: ой, сьогодні мені, мене дуже слабенько прославили в цій церкві, я буду, я буду сердитий, я не, не одержав тої слави, якої я мав одержати. Бог не має в цьому потреби. Ісус Христос не має в цьому потреби, тому що Він прославлений славою величайшою, яка є у Бога. Знаєте, славити Бога – це потрібно нам. Потрібно нам. І Бог не ставить ніяких вимог. Ви, ми, я говорив вчора, що Авраам, він не мав ніяких, не, не давав ніяких обіцянок Богу. Він тільки повірив в те, що Бог сказав йому. Тому наша задача не, не давати обітниці Богу та намагатись їх виконати. Але наша задача є в тому, щоб повірити в те, що Бог нам сказав, і одержати те, що Бог нам говорить. Вітаю, Коля Симоненко, Наталя Кашева. Вітаю. І отримати те, що і це прославляє Бога, це його возвеличує, коли, незважаючи на обставини, на те життя, яке навколо нас, ми дотримуємося його, його обітниці і чекаємо його обітниці, яка буде виконана, сповнена в нашому житті. Це прославляє Бога. Але дивіться, тому якого Бога ми бачимо, такого Бога ми перетворюємося. Ми, якщо у Бога є темні плями в його, в його сущності, вони також є в нас. Темні плями, вони в нашому житті – це наша родина. Наша родина, де, де крім нас там нікого немає, і там за, рідко буває світло. Там завжди, завжди там пасмурно або сіріє, або зовсім темно. темно. Це я говорю по, про відносини в родинах поміж е, батьками, дітьми, поміж чоловіком та дружиною. І це є, і ми цьому з цим живемо. Не один чоловік, він не, не говорить, я не хочу, щоб в моїй хаті, в моїм домі було темно. Я хочу, щоб тут, тут було світло. Я так жити більше не буду. Я не хочу жити в темряві. Я хочу, щоб світло було в моїй хаті. І цей чоловік, він починає любити свою дружину. Він починає, він, Він змінює відносини до своєї дружини. Він починає предузнавати, що, що її дружині треба, чого вона сумна. І знаєте, коли, коли чоловік дає це увагу своїй дружині, дружина починає розквітати. Коли дружина розквітає, вона йде у ванну, вона приймає душ, вона миє голову. Слухайте, якщо жінка миє голову, це буде свято в хаті. Це чоловік щось добре почав робити, якісь добрі речі почав робити. Це чоловік, який сказав, що я не хочу жити більш в темряві. Я запалю світло в моїй хаті і в моєму домі хай буде присутність Божа. Знаєте, релігія, релігія, вона сконцентрована, вона богоцентрична, вона сконцентрована на Бога. Ти все повинен для Бога. Бога на перше місце. Все треба віддати Богу, служіння Богу, гроші Богу, все Богу. А якщо ти про Бога щось не так думаєш, як ми, то ми тебе спалимо на вогнищі, ми тебе вигонимо із церкви. І релігія сконцентрувалась на Богі, і людина не має ніякої цінності для релігійного кола. Але ж де ж саме Бог знаходиться? А Бог сконцентрований на людині. Тому що, коли він каже, коли ми служимо людині, ми служимо Богу. Ісус каже, як це ви зробили одному з моїх найменших, то ви це для мене зробили. Слухайте. А ми проходимо цього меншого, бо в нас є служіння, бо в нас є співанки, бо ми якісь левити там заділилися, зробилися, ми якісь там важні лідери. І ми спішимо туди виконати роботу для Бога. Слухайте, зупиніться, зупиніться. Бог не на собі сконцентрований. Він віддав Сина свого людям. Він любить людину. І Бог, він чоловічо сконцентрований. Чоловічо сконцентрований. Тому служіння Богу – це служіння людини. Ти, ти, коли є вибір поміж тим, прийти на служіння чи комусь допомогти, то Божа воля буде, щоб ти зупинився та комусь допоміг і спізнився на служіння, або зовсім не прийшов на це служіння, бо ти служив іншої людині. Ісус розказав ту притчу, що коли е, пройшли, то е, е, людина була, до розбійників попала і лежала на узбіччі, то віручі Йшов священник, йшов левит, вони поспішали в синагогу, їм треба було служити, бо вони релігійні люди, вони богосконцентровані. Хай людина помирає, хай вона там стогне, нікого це не хвилює. Мене хвилює тільки одне, щоб я вчасно прийшов в церкву, щоб я сьогодні сказав людям проповідь, бо служіння Богу на першому місці. Ні. Служіння Богу — це служіння людини. І Бог нас посилає до людей. Бог віддає свого сина в жертву людям, за людей в жертву віддає, нам віддає. Тому у Бога немає більше цінності, як людина. Як людина. І тому, коли Ісус розмовляє з Петром після Воскресіння із мертвих, Він говорить, Він говорить: <clears throat> "Петро, любиш ти мене більш, ніж інші?" "Так, Господи, ти знаєш." "Паси моїх ягнят. Паси моїх ягнят." Він довіря, доручає йому церкву, доручає йому людей. Знаєте чому? Тому що це дуже важливо. Люди до Ісуса такі важливі, що Він не міг йому кому-небудь довірити. Але Петро запевнив Ісуса, що Він його любить, що він, ти знаєш, Господі, я люблю тебе. І так, і так Ісус довіряє йому служіння, довіряє йому тих людей, які вірують в нього. І так, слухайте, кожен чоловік, кожна жінка має знати, як запалити в своїй хаті світло, як не ходи, не ходити в пітьмах, там, в темряві. І знаєте, ми, ми вважаємо, що Бог є справедливий. І ми кажемо, то несправедливо до нас ставиться, ті і ті несправедливо ставляться. Тому ми будемо робити навзаєм. З чистим ти поступаєш чисто, а з лукавим по лукавству його. Це не характеристики Отця Небесного. Це старий заповіт, це характеристика того Бога. Послухайте, і ми починаємо діяти тими мірками, які ми знаходимо в старому заповіті, і підтверджуємо свої, свої хибні рішення і хибні вчинки. Ми знаємо, що Бог, він розгнівався і послав зміїв на свій народ, бо там написано: розгнівався Господь Бог. І ми вважаємо, що це був Отець Небесний. І коли треба, ми бачимо людей, які, які нам не подобаються, або які роблять нам злі речі, ми гніваємося на них. Тому чому? Тому що Бог нас гнівається. І так ми живемо в тому, в той темряві, той, той темряві, і коли приходимо до церкви, ми в церкву приносимо ту темряву. І ми співаємо пісні е, сквозь зуби, знаєте, співаємо пісні ледве-ледве, там щось намагаємося молитись.
Але нема миру, нема присутності Божої, тому що в наших серцях, в наших хатах вимкнуте світло. Вимкнуте світло. І Павло каже, коли я був дитиною, як дитина говорив, як дитина думав, але коли я став дорослим, я залишив дитинство. Сьогодні нам треба залишити це дитинство і розуміти, що Отець Небесний не має ні крім нічого в собі, крім благодаті, крім любові до людей. Знаєте, і коли ми це бачимо, такого Бога, ми автоматично, без наших зусиль і намагань, зусиль, ми перетворюємося в того Бога, якого ми маємо в своїй уяві. Тому в уяві повинен бути той Бог, якого проповідував Христос. Тоді ми перетворимося в нього, і тоді ми починаємо любити людей, тому що ми бачимо, що я сьогодні, що я сьогодні праведна людина. Не тому, що я багато роблю в церкві, багато проповідую, а тому, що я став праведний, коли Христос воскрес із мертвих. І Він виправдав всіх людей. І мій сусід, сусід теж праведна людина, бо й він виправданий. І люди, які за, за стінами церкви там ходять і не заходять до церкви, вони теж виправдані. І, і вони одержали милість Отця. І вони одержали цю благодать, котру одержав я. Тоді що? Тоді що відбувається? Дивіться. Тоді я розумію, що я не краще всіх людей в церкві, і не тільки в церкві, я не краще всіх людей поза стінами церкви. Я також був, одержав праведність, як і вони, коли Христос помер. Не через мою вірність, а через Його, через мою віру, не через мою віру, а через Його вірність. His faithfulness, ми, я получив, кожна людина получила виправдання. Тепер, де те, чим, чим би похвалятись? Нема чим. Я вже не пуп землі. Я такий самий, як і всі люди. І тому я дивлюсь на всіх людей просто. Вони, в мене нема до їх ніяких пред'яв. Я не краще них. І вони не краще за мене. Ми однакові люди. Тому, коли я був дитиною, то був закон, закон у моєму серці. А закон, він надає вимоги. Закон, в закона є мнення, вимоги. І я ці вимоги, правила закону, я використовую до інших людей. Оцю справедливість використовую до інших людей. Якийсь гнів праведний використовую до інших людей. Знаєте, і це позбавляє мене любові. Якщо я маю закон у своєму серці, в своїх мізках, То тоді я не люблю інших людей. Але Бога це не цікавить. Ісус сказав, щоб ми любили, як Він полюбив нас, щоб ми могли життя віддати один за одного. Він цього від нас чекає, щоб ми були досконалі, як Отець наш Небесний. Ну що, що, що мішає нам прийти до цього, до цієї досконалості? Що мішає нам увірувати в благодать? Нам треба відкинути те, що було в дитинстві. Те, що було в дитинстві, а стати дорослими. Тобто побачити Отця Небесного тільки такого, якого проповідував Христос. Якщо я в такого буду бачити, в такого буду вірувати, то я автоматично під дією Божої благодаті, Його благодаті, перетворюсь в Його самого. Як це відбудеться? У мене, у мене буде такий ж самий погляд на моє оточення, як я буду дивитись на інших людей, як дивиться він, його очима. І це значить любити людей. Це значить любити ворогів. Без благодаті, без благодаті, без цього, із цим дитинством, яке ми маємо, із цим впливом закону, який ми маємо, що Бог у нас буває різний, ми цього зробити не можемо. Ми нічого зробити не можемо, але й благодать вона не може зробити, тому що наша віра, вона, наша уява заповнюється тим Богом, якого нам надає Біблія. А Біблія дає нам хибного Бога, але вчення Ісуса Христа дає Бога істинного. І там далі написано, що благодать і істина, закон вийшов через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа. І то в законі там не було істини, там не було благодаті. Тому наш батько Авраам, він нічого для Бога не робив. Він нічого Богу не обіцяв. Він тільки вірив в те, що Бог говорить йому. Любі брати і сестри, а треба ходити в церкву? Звичайно. Бо в церкві ми навчаємось праведності. Кожний, кожна людина, вона праведна, але кожній людині треба навчитись бути, жити праведним життям. Віра дана нам для того, щоб ми прийняли благодать, яку Батько Небесний дав нам через Ісуса Христа. І через цю благодать ми перетворюємося в Ісуса Христа і в Отця Небесного. І тоді, через нашу віру в Бога, небо, небо приходить на землю. Небо приходить в наше оточення, в нашу хату, в нашу квартиру.
Там, де ми є з вами, приходить небо. І якщо ми в наших хатах запалимо світло, тоді це світло ми будемо приносити в церкву. І там буде гаряче в церкві, там будуть громкі співи в церкві, вони будуть від серця, там будуть громкі молитви, вони будуть від серця, любі брати і сестри. Тому я не можу замовчати і говорити про щось інше. Нехай ім'я нашого Господа буде благословенне. Обнімаю всіх, всіх обняв, як каже наш брат Олександр Непомнящих, всіх обняв. До скорої зустрічі в Україні. Амінь.